Вітаю вас! В цій частині ми продовжимо працювати з командним рядком, і я вам покажу, як знайти, фільтрувати і відкрити файли з поточної папки в командному рядку. Про пошук файлів по всьому комп'ютері ми поговоримо в окремому відео. Отож, у мене є папка, яка називається virtuaka. Ось вона у мене тут, і у мене є тут декілька різних файлів. Ця папка у мене знаходиться на робочому столі, і я можу зайти у неї через командний рядок також, якщо я напишу cd, desktop і потім virtuaka. Enter. І напишу команду dir, щоб побачити усі файли, які там у мене є. Перед тим, як ми продовжимо, маленький відступ для розуміння операційної системи і файлів, які у ній є. У Windows кожен файл, на відміну від папок, має в своєму імені таку частинку з крапкою, яка називається розширення. Розширення – це те, що йде після власне імені файлу. Тобто в цьому випадку розширення у мене крапка java, тут крапка S L S X, що для мене вказує на те, що це файл Excel, оце P N G, це є зображення, ось це розширення крапка docx, це є документ Microsoft Word, і крапка H T M L це є веб-сторінка. Папки у мене не мають розширень, вони просто мають звичайні імена. Також ще раз, ось цих дві, три або чотири літери після крапки, після імені файлу називаються розширенням англійською extension. І ці розширення дуже важливі. Вони кажуть операційній системі, що це за тип файлу. І тоді операційна система знає, яку конкретну програму потрібно використати, щоб цей файл відкрити. Операційна система Windows знає, що файл крапка java повинен відкриватися з якоюсь програмою, яка знає, як працювати з Java. Файл X L S X повинен відкриватись програмою Excel, якщо вона у вас, звичайно, встановлена на комп'ютері. Якщо немає, тоді Windows скаже: окей, розширення в мене є, але я не знаю, як, як цей файл відкрити. Файл P N G, всі операційні системи знають, що P N G – це зображення, їх потрібно відкривати з програмою, яка знає, як відкривати зображення. Файл docx відкривається у Word, файл H T M L відкривається у браузері, наприклад, Chrome, Firefox чи Brave. Так ось в кожній операційній системі, десь в пам'яті, в налаштуваннях є список цих розширень і прив'язка конкретного розширення до програми, яка відкриває файли із цим розширенням. У провіднику Windows ви можете помітити, що, наприклад, деякі з цих файлів не мають розширень. Хоча ось тут написано текстовий документ, а ось тут написано файл P N G, але ось тут не видно крапка P N G. Для чого це потрібно? Windows, для того, щоб спростити життя користувачам, з якоїсь версії, здається, з двохтисячного року, додав опцію, що для відомих типів файлів можна не вказувати розширення. Тобто, насправді, розширення в цього файлу є, але для користувача, що ми випадково це розширення не видалили або не змінили, Windows його просто не показує. Він показує розширення лише для тих файлів, які він не знає, як відкрити. Оскільки у мене немає програми Excel на комп'ютері, і у мене немає програми, яка може відкрити файли Java, то операційна система Windows показує розширення для мене, тому що вона каже, я, я не знаю, я знаю, що це файл з розширенням Java, а цей файл з розширенням X L S X, але як їх відкрити, я не розумію. Оці файли У них теж є розширення, ось тут P N G, ось тут P N G і ось тут текстовий документ T X T. Операційна система знає, як відкрити, і через те вона для моєї зручності просто приховує ці розширення. На відміну від провідника Windows, у командному рядку ці розширення завжди відображаються. Закінчення маленького відступу, тепер продовжимо, власне, із файлами. Якщо мені, наприклад, потрібно у цій папці знайти усі файли, які мають розширення P N G, можливо, я хочу отримати тільки зображення і мені не цікаво дивитись на будь-які інші файли, я можу використати вже знайому нам команду dir, яка поверне мені список усіх папок і файлів в поточній папці. І після цього мені потрібно написати зірочка крапка P N G. Зірочка означає будь-який символ, тобто за допомогою ось цієї команди я кажу командному рядку: поверни мені в цій папці абсолютно все, що в імені має якісь символи і закінчення крапка P N G. Якщо я зараз натисну Enter, ви побачите, що з усього списку файлів, які у мене є ось тут, які знаходяться у папці virtuaka на робочому столі, у мене є лише два файли, які мають розширення P N G. Дуже зручно, реально дуже зручно для фільтрування і пошуку файлів в поточній папці. У провіднику Windows аналог цього є ось це текстове поле. Я тут теж можу написати зірочка крапка P N G, і Windows знайде мені усі файли, які мають розширення P N G. У мене ось тут є image файл і гроші. І в командному рядку гроші і image файл. Два точно тих самих файли. Очистимо екран. Тепер, якщо мені потрібно знайти файл або папку з якимось конкретним іменем, не обов'язково з розширенням, наприклад, я хочу знайти якийсь файл, який має слово гроші в ньому. Я напишу dir, потім зірочка, гроші і ще одна зірочка. Зірочка, як я вже казав, означає будь-які символи або відсутність будь-яких символів. Якщо я зараз натисну Enter, то командний рядок знайшов мені ось цей файл, який називається гроші крапка P N G. Якщо ви хочете знайти всі файли, які починаються на гроші, а закінчуються на будь-що інше, ви можете написати dir гроші і потім поставити зірочку в кінці. Цей пошук працює не лише для файлів, але також і для папок. У мене є ось тут папка, яка називається Java. І у мене є файл, який називається Java. І якщо я напишу dir зірочка Java і натисну Enter, то командний рядок показує мені, що в мене є папка, яка називається Java. Ось це мені вказує, що це папка dir, тобто directory або ж папка. І також у мене є файл, який має слово Java у своїй назві. Ось тут. Дуже зручний пошук. Все, що ми хотіли знайти, ми знайшли. Тепер, як ці файли відкрити? Звичайно ж, командний рядок не має потужностей, наприклад, щоб відкрити зображення. Для цього він повинен передати команду операційній системі і сказати: "Окей, я хочу, щоб ти відкрила мені ось цей файл". Якщо операційна система знає, якою програмою цей файл відкрити, вона його відкриє автоматично. Якщо операційна система не знає, якою програмою відкрити цей файл, тоді вона швидше за все вилиється і скаже: "Я не знаю, що ти від мене хочеш, я не розумію, як відкрити цей файл".
Якщо ми напишемо ім'я файла, включаючи розширення, звичайно, і натиснемо Enter, то, як я вже казав, командний рядок скаже операційній системі: відкрий мені цей файл з тією програмою, яка у тебе є, яку ти знаєш, що можна використати для відкриття цього файлу. Давайте спробуємо, наприклад, відкрити файл, який називається imagefile крапка P N G. Я напишу imagefile крапка P N G. На відміну від папок, мені не потрібно тут писати C D, я просто пишу ім'я файлу і натискаю Enter. Операційна система думає, так, оскільки я ще ніколи не відкривав зображення, вона каже: окей, я знаю, що у мене є ось така програма, якою я можу відкривати фотографії. Чи відкрити цей файл за допомогою цієї програми? Я виберу опцію завжди, і тепер в подальшому всі зображення будуть відкриватися з цієї програми. І ось командний рядок надіслав команду операційній системі Windows із іменем файлу. Операційна система Windows сказала: окей, цей файл має розширення P N G, значить це зображення, значить мені потрібно використати якусь програму для відкриття зображень, і відкрила його. Чудово. Тепер, якщо я виберу інший файл, наприклад, файл textfile крапка docx, це вордівський документ. В останніх версіях Windows навіть не потрібно мати Word, щоб могти відкрити вордівські файли. Я напишу textfile крапка docx і натиснемо Enter. Ось так, цей файл відкрився за допомогою програми WordPad. Чудово, це програма за замовчуванням, яку Windows знає, що можна використовувати для відкриття файлів з розширенням docx. Закриємо цей файл. Якщо ми зайдемо у папку H T M L і напишемо dir, у мене тут є файл, який називається page крапка H T M L. І якщо я напишу page крапка H T M L, то вгадайте, що відбудеться. H T M L – це веб-сторінка, і, відповідно, веб-сторінки у нас, як правило, відкриваються за допомогою браузерів. Браузери – це програми-оглядачі, це ті програми, які ви використовуєте, щоб блукати по інтернету, заходити на якісь сайти і дивитись а, різну інформацію. Тобто у Windows в реєстрі було записано, що файли з розширенням крапка H T M L потрібно автоматично відкривати у браузері. І у мене за замовчуванням зараз є на комп'ютері лише один браузер, Microsoft Edge, і відповідно операційна система відкрила цей H T M L файл за допомогою цього браузера. До речі, якщо вам цікаво розібратись у веб-дизайні і створенні веб-сторінок, то на каналі Віртуальної академії є цікавий курс для повних чайників про веб-дизайн і створення веб-сторінок. Вам сподобається, гарантую. Так ось, поки що ми це закриємо. Скажімо, я хакер або я веб-дизайнер, і я хочу тепер відкрити цей файл page крапка H T M L не в браузері Edge чи будь-якому іншому браузері, де я буду його переглядати у вигляді веб-сторінки, а я хочу його відредагувати у якомусь редакторі, наприклад, в блокноті. Для цього в командному рядку я можу написати ім'я програми, за допомогою якої я хочу відкрити цей файл. Скажімо, в моєму випадку це блокнот. Я напишу Notepad, англійською блокнот це Notepad, і Windows знає, що Notepad це блокнот. І після імені програми, за допомогою якої я хочу відкрити цей файл, я повинен написати, який власне файл я хочу відкрити за допомогою цієї програми. Я напишу page крапка H T M L. Якщо я зараз натисну Enter, то тепер Windows відкриє мені цей же самий файл, але зараз не у браузері, а у програмі Блокнот.
яку я вказав ось тут. Закриємо цей блокнот. І так само ми можемо відкривати будь-які інші файли, наприклад, за допомогою блокнота або за допомогою будь-якої іншої програми, яку ви знаєте, яка існує в операційній системі. Якщо вам цікаво, можете пошукати більше деталей про це в інтернеті, інформації більш ніж достатньо. В цій частині поки що все. В наступній частині ми поговоримо, як здійснювати глобальний пошук файлів і папок в командному рядку, включаючи приховані. А після цього я вам покажу цікавий пранк, як за допомогою командного рядка поміняти кнопки мишки місцями. Отож, почуємось в наступному відео.